Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Сонечка, стражі саду. Казка. На світ народився ще один неймовірно гарний літній день. Сонячне проміння висушувало сльози росинки на кожному листочку дерев та кущів. Трави біля стежки повгиналися під вагою роси, що крапельками скапувала на стежину або ставала легким туманом і кучерявилася над водою невеликого ставка. Квіти вмивали заспані очиці і щасливо усміхалися, підставляючи свої ручки-листочки легенькому вітерцеві. Раптом до шпаків, що жили в дуплі старої яблуні на бабиному городі, долетів плач дівчинки. Маленька Іруся невтішно плакала, показуючи свої рученята бабусі. На одному пальчику виступила краплина крові. Дитина пробила тендітну шкірку колюхом троянди, а друга була забруднена чимось слизьким, і дівчинка бредливо намагалася вимити свої рученята у воді, що грілася на сонці у великій пікній діжі. Що сталося? – стривожено запитав шпачок у хазяйського собаки дружка. Дівчинка поранила руку, бо роздушила бридку попелицю на стеблі троянди, відповів пес. Невже в саду з'явилися попелиці? Так, уявляєш собі, обурливо загарчав дружок. Мурахи знову натягали попелиць на трояндові кущі та калину. Мала хотіла зірвати собі квітку, а тут така халепа. Ну добре, я побіг. Треба Іруню заспокоїти.
Пес підняв високо свого кудлатого чорно-білого хвоста і побіг на подвір'я. Там, сидячи на колінах у бабусі, все ще схлипувала перелякана дівчинка. Ні, вона була уже велика, бо через рік іде до школи. Але дитина зовсім не очікувала на прекрасній квітці зустріти таку мерзоту. Дружок підбіг до дівчинки і полизав їй руку. Потім влігся біля ніг господині. Дівчинка глибоко зітхнула, заспокоїлася, присіла біля свого кудлатого друга. Вона ніжно гладила його голову, перебирала вушка, а собака просто танув від задоволення і, не дивуйтеся, посміхався. «Ти грайся», – сказала бабуся до онуки, – «а я піду до королеви матері сонечок». До королеви матері? Здивувалося дитя. І що вона може зробити? Вона пришле своїх воїнів сонечок, які знищать попелицю на трояндах та калині. Бабуся одягнула білу хустину, узяла в руки кошик і кудись пішла. Мала ж залишилася гратися на подвір'ї під наглядом діда. Шпаки займалися своїми справами, кури та індики у пташнику своїми, качки давно уже полоскалися у ставку через дорогу від хати, а гуси паслися на старому бровариську. Уся господа завмерла в очікуванні дива. Адже ту бридку попелицю, як і кліщів, ніхто з них не їв. Було шкода троянди та калину, в яких листочки поскручувалися й потемніли, бо ці безкрилі комахи висотали з них усі соки. А мурахи, щоб ви знали, доїли ту попелицю і її молочком годували своїх лялечок. Це вони навесні повиносили попелицю із свого мурашника, де вона зимувала, і порозселяли її по соковитих пагонах квітів та дерев. Що для мурах радість та користь, для всіх решту біда. Тож дідусь розварив господарське мило, дав туди пару ложок нашатирного спирту і пішов нищити мурашники в саду. Допоки бабуся приведе воїнів сонечок, то гнізда загарбників будуть уже знищені.
Ой, як серйозно настроєний дідусь, думав дружок, не перестаючи лащитись до Ірусі. На другий ранок, як тільки-но благословився новий день, побачили шпаки страшну битву у саду. Королева мати прислала зо три когорти своїх воїнів сонечок, вбрані у червоні лати з чорними крапочками, вони відважно кинулися у бій із зеленою попелицею. Вони вражали її своїми мечами, діставали списами. Десятки лучників засипали військо попелиць стрілами. Попелиці із мурахами тримали оборону. Вони ховалися у скручені листочки прив'ялих троянд, билися із сонечками на слизьких від соку понівечених стеблах. Ось мурахи оточили сонечки і намагаються скинути його на землю з листочка калини. Але відважний воїн несподівано для ворога розкрив свої лати, розправив тонкі крильця і плавно опустився на землю. «Не може бути!» – кричали вражені мурахи. «Ми його майже здолали!» І, перечіпаючись через трупи попелиць, кинулися в них за сонечком. «Майже не зараховується!» – кпинили над ними сонечка і далі продовжували битву. Ближче вечора військо попелиці мурах було розбито. Звичайно, багато з них поховалися ще у листі. Допоки тривала битва і мурахи-воїни відволікали увагу сонечок, мурахи-скотарі забрали вцілілих попелиць і перенесли їх у інше, більш безпечне місце. Зрештою, у мурашнику було оголошено про велике переселення. Мурахи змушені були перебиратися з господарського саду десь під верби на березі ставка. Дідусь позаливав їх ходи окропом з милом та нашатирем, а армія сонечок вщент винищила попелиць. «Ще з тиждень», – промовила бабуся до дідуся, оглянувши поле битви, – і сонечка очистять сад від непроханих гостей. «Твоя правда», – засміявся дідусь, – ото ми дали жару мурахам з попелицями. А сонечка воїни тепер завжди будуть жити у нашому саду? – запитала онука. Після перемоги частина сонечок залишиться охороняти наш сад, відповіла бабуся. Решту когорт повернуться до королеви матері.
Іване, ти чуєш, як наші гуси гелгочуть біля штахетника? Ай, справді, чого це вони так розхвилювалися? Дідусь вийшов на вулицю і звідти почулося здивоване. Дівчата, ідіть сюди. Дивіться, гуси лапами топчуть мурах, що тікають з нашого саду. Ого! А чого це вони так роблять? Здивувалася Іруся. Вони теж захищають наш сад від нападників, розсміялася бабуся. Родина є родина, сказав дідусь і підняв палець до неба, підкреслюючи значимість сказаного. Ходіть уже додому, позвала бабуся гусей. Ті чемно почалапали до рідного пташника. Попереду мати гуска, за нею усі решту гусей, воїнів її відважного племені. Перед фірткою нахилилася гілка калини. Її листочки були покручені, але уже чисті від попелиць. На краю листочка сидів милий жучок, сонечко. У нього були яскраво-червоні крила і сім чорних круглих цяток на них. Дівчинка підставила руку, і жучок довірливо переповз їй у долоньку. Іруся заплигала на одній ніжці і заспівала. Лети, лети, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Сонечко, сонечко, полети на небо, там твої діточки всім дарують квіточки. Сонечко узяло розбіг по долоньці і раптом злетіло, як малесенький літачок у небо. Сонце скотилося до обрію і зависло над панською горою. Край неба палав рожевими фарбами, вечоріло. Сонечко полетіло, сонечко полетіло, приспівувала мала, кружляючи навколо дідуся з бабусею. Раз полетіло, значить, завтра буде гарна сонячна погода, відповіла бабуся. Ага, підхопив дідусь, але, глянувши на захід світила, додав: небо рожеве, буде вітряно. А завтра, я завтра ще впіймаю сонечко і скажу вам, яка буде погода позавтру, сказала замислено дівчинка. Не позавтру, а післязавтра, розсміялася бабуся. Тепер ти теж на сторожі саду і гарної погоди. Вона заходилась готувати вечерю для родини.
А усі мешканці цієї гарної господи теж готувалися до сну. Який же сьогодні був насичений на події день. Але всі затямили одну науку – в єдності велика сила. Жоден ворог не страшний, коли борониш рідний дім родиною. І на сторожі саду стоять віддані воїни, стражі сонечка, Божі корівки. На добраніч і спокійної ніченьки, любі малята!
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.